Вітаю вас, шановні зебри! Сьогодні у нас черговий огляд коледжа з їх цікавими розіграшами, які мають нам допомогти зрозуміти, чи краще знає зебра. Бо я все-таки сподіваюся, що це все не даремно і зебра дійсно буде знати краще. Ось, сьогодні не буде якогось такого вступного слова, хоча я до сих пір чекаю на ваші якісь коментарі, заявки, цікаві теми для обговорення. Зразу переходимо сьогодні до відео. І перше відео у нас буде пов'язане з таким поняттям, як годинник на розіграш і годинник ігровий, як відбувається комунікація між суддями, які мають мали бути по даному відео послідовність дій. Як ми бачимо, у нас третя і один для команди атаки, і квотербек, піймавши пас в снеп, набирає, судячи по жесту від е, хеда, що у нас лінія цілі пройдена. І в даному випадку у нас повинно було зупинитися як ігровий годинник і запуститися після е, свистка Ready for Play. Так само у нас перезагружається годинник на розіграш, і він запускається відразу, без того, без очікування свистка. І зразу ж на наступному фолі, розіграші у нас команда атаки здобуває фол за затримку часу, що викликає дуже велике обурення зі сторони головного судді, і недаремно, як виявляється. Якщо подивитися відеоповтор, то ми бачимо попередній розіграш, де команда атаки здобувала, проходила третю і першу, у нас було вісім секунд, і чомусь оператор на стадіоні переключив не на сорок секунд, а відразу двадцять п'ять і запустив не сорокасекундний таймер, а двадцятип'ятисекундний, що, згідно книжки правил, невірно. І дане відео слугує таким своєрідним нагадуванням для суддів, які на полі, хоч ви й довіряєте своїм хронометристам, які у вас є за межами ігрового майданчика, і вони ведуть, але ви все рівно маєте зоровий контакт з, з табло, яке є на полі, і пам'ятайте, ви повинні все одно рішення за вами. І в даному випадку ви повинні були проконтролювати, що була помилка зі сторони хронометриста і повинно було запуститися годинник на розіграш з сорока секунд, а не з двадцяти п'яти. Наступне відео у нас буде пов'язане з... Це дуже цікавий розіграш, який нам каже про те, що ми цілий розіграш, в якому відбувається купа подій, а у нас, дивіться, спочатку йде пас від квотербека, який ловить гравець під номером шістдесят дев'ять, потім він, м'яч опиняється на землі, і його накриває команда захисту.
І почнемо по порядку. По-перше, що дуже гарно відбулося, це ви завжди також собі запам'ятовуєте, що коли у нас якісь суддівські розмови, зберігає huddle своєрідний, формується, де обговорюються події розіграшу для того, щоб визначити, як ми правильно повинні зробити оголошення на стадіоні, що як, хто буде наступний в володінні, що відбулося взагалі, бо самі розумієте, що нам краще всіх мало би бути видно, що відбулося. То ми повинні відігнати команди, що, в принципі, і зробили судді перед тим, як почати свою дискусію. Але тепер ми підемо поступово. Тут дуже гарне, хороше оголошення, але звук трошки підкачав на цьому відео, яке було закинуте N C A A. Тому я вам розкажу вже зі своїх слів. Але ми повернемося, зараз має бути повтор, наскільки я пам'ятаю. Отже, у нас, як ви бачите, квотербек під сильною, його пресингує дуже сильно захисник, і тому в момент, коли його захоплює, він вирішує, щоб його не повалили і наступний розіграш не почався з цієї точки, він вирішує все-таки викинути м'яч. І він викидує на гравця шістдесят вісім. Згідно книжки правил, шістдесят восьмий номер у нас є нелегальним приймаючим, тому що гравці під номером від п'ятдесяти до сімдесяти дев'яти, вони мають обмежені номера, і вони приймати пас вперед від квотербека не мають права торкатися цього м'яча, не говорячи вже про ловити. Тобто у нас тут фіксується, по-перше, два фоли. Перший – це за нелегальний дотик, а другий – це у нас буде тут е, навмисний викид м'яча, тому що якщо ви уважно читаєте книжку, а ви уважно в мене читаєте всі книжку, то ви знаєте, що для того, щоб нам визначити навмисний викид м'яча, ми ділимо це правило на два підпункти. Перший у нас intentional grounding можливий, якщо квотербек знаходиться в конверті і кидає будь-яку зону, де немає приймаючого. Так? А другий, коли у нас можливий навмисний фол за навмисний викид м'яча, це якщо квотербек, який покинув конверт, він кидає навіть в зону, де нема приймаючого, але для, для того, щоб ми не, не фіксували фол, ми, цей м'яч повинен пересікти лінію розіграшу, незалежності, як він це зробить, за боковою. Ну, тобто, мається на увазі, що, допустимо, представте собі, що ось тут у нас бокова, і м'яч не по полю пересікає лінію розіграшу, а вже пересікає її за межами бокової лінії. Але по повітрю, то для нас це тоді не, не є фолом. Якщо ж м'яч не пересікає цю лінію розіграшу і квотербек поза зоною, хоч і поза зоною конверту, і в нього навіть немає там приймаючого, то тоді у нас фол за нелегальний викид м'яча. Повертаючись до цього відео, ми, по-перше, фіксуємо ці два фоли, але, по-друге, ще потрібно зрозуміти, що все-таки ловля то завершилась.
І от те, що зараз відбуває, робить шістдесят восьмий номер, це чистої води fumble. Тобто м'яч до сих пір залишається живим. І тобто, хто його накриє, той буде наступним у володінні. І у нас накриває цей м'яч команда в захисті. І тому правильне оголошення по даному відео мало бути таким, що ми повинні були сказати, що у нас дані фоли, які я вже сказав, нелегальний дотик і навмисний викид м'яча, але команда захисту від них відмовляється для того, щоб зберегти володіння, оскільки на полі відбувся ще й fumble, який накрила команда захисту. І вона має бути наступна у володінні. Так, наступне відео буде знову пов'язане зі стрибками і упорами. У нас з вами field goal четверта і шість. І зверніть, будь ласка, увагу на цього гравця, який спирається на свого партнера. І навіть звідси, з такого ракурсу, можна зрозуміти, що він не знаходиться в першій лінії гравців. Зараз поясню чому, і, можливо, по попередньому відео вже забули. Ми тільки недавно розбирали це. А що у нас, нагадаю, згідно книжки правил? Згідно книжки правил, у нас, по-перше, є такий фол, як упор на гравців. І тут, незалежності від того, в якій лінії гравці знаходяться, спиратися на гравця, щоб е, себе підняти, незалежно чи це твій партнер, чи не твій партнер, не можна. Щодо стрибка, у нас є виключення, що стрибати можна і пропригувати в зону е, між гравцями, які в лінії від команди пробиття, якщо гравці команди захисту знаходяться на, вони також лінійні, тобто вони знаходяться в межах одного ярду від лінії е, розіграшу. Ми явно бачимо по цьому колу і по тому, як знаходиться наш гравець, який і виконує ці два фоли, що він знаходиться в другій лінії, він розганяється, і під час стрибка він, по-перше, встає на спину. Ну, так виходить, що він стає на спину, і у нас фіксується фол за упор. А по-друге, він взагалі просто не має права настрибувати на гравців, перепригувати навіть у вільну зону, оскільки він не в, вважається гравцем першої лінії. Фоли ці два мають одинаковий штраф, це п'ятнадцять ярдів, і автоматично перша спроба, але важливим моментом в даному випадку є, що для цих двох фолів прописано І це важливо, ви повинні вивчати штрафи, бо не в всіх штрафах є конкретно прописана така фраза, що фол виконується з попередньої точки. Тобто, якби в даному випадку, допустимо, у нас в цьому фолі стрибок або упор було просто написано п'ятнадцять ярдів, без поняття, що це з попередньої точки, то нам картина була б зовсім по-іншому розігралася. А оскільки в цьому фолі у нас конкретно прописано, що ці п'ятнадцять ярдів потрібно з попередньої, і ще й там є автоматично перша, то, звичайно ж, команда пробиття, вона відмовиться від даного фолу, хоч там field goal успішний, тобто три очка буде відмінено, і команда дістане половину відстані до тачдауну, тому що ми не влазимо в п'ятнадцять ярдів, у нас snap знаходиться десь в межах бі вісім, можливо B, бі шість, боюсь помилитися з цього ракурсу. Ну, це не, не важливо. І автоматично першу спробу, що дає їй нову серію спроб для того, щоб набрати, здобути тачдаун. Так, йдемо далі. Йдемо далі. І наступний розіграш повністю присвячений коледжу і їх нововведення щодо відеоповторів. З цього року вони в, в книжці правил і IFAF, і N C A A є щодо відеоповторів, є якраз перечень розіграшів, які попадають під відеоповтор. І з цього року в коледжі під цей правило попадають розіграші, коли пасуючого завалюють, тобто затеклюють, щоб перевірити, чи там коліно було перше перед тим, як він виконав м'яч. І також, якщо пасуючий виходить в боку, ну, вважається гравцем поза, поза полем. Також, бо деколи, ось як ви бачите, навіть по нашому відео, дуже складно з такого ракурсу зрозуміти, що все-таки було перше, був викид пасу вперед, чи все-таки гравець наступив на бокову лінію. Адже нам це все-таки важливо, тут питання шести ярдів, тому що наступний розіграш, якщо ми вважаємо, що гравець, а у нас на, на самому початках head linesman якраз прийняв позицію, що е, пасуючий був за межами поля перед тим, як він викинув м'яч, е, тобто розіграш вмер ще до моменту викиду м'яча. Також ми повинні це відео розглянути на момент якраз того, що я говорив вам про навмисний викид. От як ви бачите, у нас гравець пасуючий за межами конверту, і зараз з іншого ракурсу буде дуже добре видно, що м'яч, ось зверніть увагу, ось у нас е, лінія розіграшу, де стоїть head, да, і ось е, у нас даунмаркер. І ось дивіться, як м'яч. М'яч летить за межі поля, але він перелітає е, умовно, скажімо так, лінія розіграшу, вона подовжена далі відбувається, і тому в нас тут навмисного викиду фолу не може бути. Тобто нам тепер треба оприділити лише, чи все-таки що було вперше, чи гравець став за, на бокову лінію і м'яч став мертвий, чи все-таки був пас. І відеоповтор зараз в коледжі дозволяє це робити, і тому розіграш було переглянено, і було визнано, що спочатку був пас, а після того вже гравець був за межами поля. Наступний розіграш у нас стосується тачбеку і відповідальності того, хто просуває м'яч в заліковку. Прекрасний винос від квотербека, м'яч живий, і ось тут дуже складно з першого моменту зрозуміти, що відбувається. Ось до сих пір ми бачимо, що гравець в полі, але в цей момент контакту з захисником ми явно бачимо, що ще перебуваючи в межах поля, у нас відбувається фамбл. І нам наступне, що важливо зрозуміти, де саме м'яч вийшов за межі поля. Чи він вийшов, умовно кажучи, до е, того, як попадає він в залікову зону, тобто за бокову лінію в межах ігрового майданчика, чи він вийшов за межі поля, вже перетнувши бокову лінію в заліковій зоні. Чому це важливо? Тому що якщо м'яч у нас при фамблі виходить за межі бокової лінії в межах ігрового майданчика, то володіння, якщо там, звичайно, була не четверта спроба, залишиться за командою, яка була остання у володінні. І вона зіграє з точки фамблу наступну свою спробу. Але якщо м'яч після фамблу опиняється у нас в заліковій, він в статусі вільний м'яч попадає у нас в залікову зону, і там він виходить за межі бокової лінії або за ендову, або просто буде накритий гравцем захисту, то у нас, згідно книжки правил, це буде тачбек. По даному розіграшу відео було зафіксовано тачбек, оскільки м'яч все-таки було, спочатку було перевірка на те, чи гравець був в межах поля, коли був фамбл, що було підтверджено. А по-друге, що переглядали, це переглядали, що все-таки м'яч пройшов в межах ігрового майданчика, пересік не бокову лінію, а пересік спочатку гольову, і лише пересікши гольову, він вийшов за її межі. А це тачбек. Наступне відео, це для мене було дуже, як то кажуть, сучасні технології не стоять на місці. Я був дуже шокований. В, в, в I F A F ще такого немає. А в коледжі зараз ввели таку систему комунікації між гравцем і тренером, і ввели таке поняття, як зелений помітка на шоломі. Виявляється, що в коледжі під час розіграшів комунікацію з тренером може вести лише один гравець. Тобто радіо між гравцем і тренером є тільки в одного гравця. І причому, що це радіо виключається в момент того, коли е, у нас або п'ятнадцять секунд на, до кінця, ну, на початок розіграшу залишається, або в момент снепу. І якщо у нас на полі два гравці з такими зеленими позначками, то це п'ять ярдів з попередньої, ну, штраф для команди. І от зараз нам якраз підказують, що десятий номер у нас на полі це квотербек, якого була позначка, через якість відео це буде погано видно, але також одночасно на полі у нас знаходиться backup під сьомим номером. Це я вам передаю зі слів спектатора нашого. Да? Я розумію, що ви не чуєте, бо я виключив звук. Ну, кажу ще раз, звук був не найкращої якості, можете зайти, послухати оригінал без мого, як то кажуть, у нас пошукати. Вони доступні, ці відео. І в цей момент все легально, оскільки зараз backup знаходиться з шоломом без цієї позначки. І зараз це буде показано. Ну, для мене це було трохи шоком про таку сучасну вже тенденцію. Ось ви бачите, зараз він сходить, у нього ніякої позначки немає. Ви зараз звернете увагу, йому зараз помічник буде давати інший шолом, і ви зрозумієте, ви, буде більш краще видно, і про яку позначку на шоломі йдеться мова. Ось ви бачите, ось зелена така. Це якраз шолом з комунікатором, умовно кажучи. Тобто, от такі от в коледжі зараз є детальні деталі, які, ну, ми можемо тільки мріяти про те, що колись і у нас таке буде. Але, погодьтеся, дуже цікаво. Сьомий е- розіграш у нас буде пов'язаний з, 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 зараз одну секундочку, у нас буде пов'язаний з, знов з годинником. І ви бачите, що у нас е, друга получверть, п'ять секунд, і квотербек починає набирати лінію цілі, робить слайд, і у нас дві секунди. Ну, насправді там по відео буде, коли будуть ловити цей момент з коліном, там буде три. Але бачите, наскільки нервує тренер, його команда відстає, вона десь була в зоні філголу, якщо не помиляюся, йому ці дві секунди дуже важливі, він хоче, щоб їх повернули. Судді зібралися на нараду, визначили, що все-таки дві секунди. Було оголошено про те, що дві секунди, і в якийсь з моментів суддя, адже у нас все-таки годинник буде запущено по сигналу Ready for Play, тобто по свистку, І годинник буде запущено. Тобто в команди атаки не так багато вже якихось е- шансів для того, щоб щось зіграти. І вже робити спайк неможливо, бо дві секунди. Ми це, до речі, вивчали в попередньому відео. Зайдіть, подивіться. І тому суддя дає свисток, але наскільки я зрозумів зі слів е- Стіва Шона, е- свисток був настільки тихенький, що е- команда атаки просто не змогла, не встигла зреагувати, і вона взагалі не встигла зробити цей навіть за дві секунди один розіграш. І основна думка цього відео про те, що якщо ви вже беретеся щось поправляти, то, звичайно ж, ви повинні це все довести вже до такого перфекціонізму, що прям, щоб всі чули, що ви, ви дали цей свисток, що відповідальність, умовно кажучи, не на, не на себе класти, а на команду, яка, можливо, там затупить і не введе м'яч снепом. А по-друге, що важливо по цьому відео, це те, що, нагадую, що якщо дві секунди у нас команда не має права робити вже спайк, тобто вона, якщо встигне щось снепнути, то це повинен бути прямий, ну, розіграш відразу. Там, да? А якщо три секунди, і через якісь, ми тобто, маємо три секунди, то на відеоповторі сидить людина, яка якраз, якщо вона бачить, що три секунди у нас і завершився розіграш, то у нас повинен був вступити в роль, скажімо так, коригувальника суддя на відеоповторі. І він повинен був сказати, зупинити розіграш взагалі і поправити бригаду і сказати, що там не дві секунди, а три секунди. І відповідно команди би атаки ще був, була би можливість зробити спайк. Що, на жаль, не було зроблено. Ну, це дуже тонка, оцей от проміжок двоххвилинних, а, а той, коли вже менше одної хвилини, оцей швидкий, потрібно, коли швидко треба реагувати, ставити м'яч. Це складність не тільки, як то кажуть, нашого якогось там рівня суддів, а й навіть таких мастодонтів, як в коледжі чи як в ен еф ел. Це одна з таких тайм-менеджмент, це завжди на всіх клініках, зазвичай це окремо. І скільки вже, я не знаю, три-чотири клініки я відео, відео I F A F, то завжди про це є тема і особлива увага. І вроді би всі все знають, всі-всі до цього готові, але все рівно, як кажуть, практика показує зовсім інше. І останній розіграш на сьогодні, він буде про те, що у нас, коли у нас продовжується годинник, допустимо, у нас ігровий годинник закінчився, які є можуть бути причини, щоб ми ще зіграли один розіграш, хоча у нас на годиннику буде нуль нуль. Вже там час вийшов. Отже, у нас, як ви бачите, четверта чверть, тобто вже кінець матчу, дві секунди. І команда, яка відстає в рахунку, вводить м'яч в гру.
Квотербек вишукує своїх приймаючих, іде пас, прийом, і гравець під номером одинадцять отримує пас назад. Все легально, все нормально. І ось тут іде потужний удар від, від команди, від гравця захисту. І запалюються два флажки, оскільки навіть, я думаю, без відеоповтору прекрасно ви розумієте, що індикатори таргетингу просто на ура тут. Але постає дуже цікаве питання. По-перше, закриваючи тему про те, що подовжується час, да, от у нас час подовжується тоді, в другій і в четвертій четверті, коли у нас фіксується якийсь фол, який буде прийнято. В незалежності, в даному випадку, чи це п'ятнадцять ярдів, чи якийсь би холдинг, там, тобто, головне аспектом є в цьому, що фол має бути прийнятий. Тепер повернемося до таргетингу, і, тому, і тепер нам потрібно було, нагадую, що таргетинг у нас ділиться на дві гілки. Так? Перша гілка – це корона шоломом, крім того, що там мають бути по-любому якісь е, каталізатори, тобто мають бути такі, е, скажімо, каталізатори, які нас наштовхнуть на те, що це міг бути таргетинг. Це опущений шолом від гравця захисту, е, випинання як спис, е, силовий удар. А друга гілка у нас – це якщо ми визначаємо, що у нас гравець не в статусі, тобто, наоборот, якщо у нас гравець в статусі незахищений. І в даному випадку у нас, ми знаємо точно, що у нас приймаючі, які ще не зробили якусь футбольну дію, або ще вони не згрупувалися для того, щоб процес ловлі вони не завершили і вони ще не можуть себе захистити, вони мають статус незахищеного гравця. Але чи, мож, чи має такий статус гравець, який отримує пас назад? Це ж не ресівер, який отримує пас вперед. І якщо уважно читати книжку правил, то дійсно це не залежить поняття приймаючого, який має бути пас, чи вперед, чи це другий пас назад. Любий гравець, який стоїть в стойці і буде ловити м'яч, і він, не згрупувавшись ще, не готовий захищати себе, він отримує статус незахищеного гравця. А в такому випадку нам не обов'язкова корона шолому. Нам до сих пір потрібно бачити оці маркери, як опущений шолом, силовий, сильний удар ради удару і випинання як спис. І в такому випадку корона не потрібна, нам достатньо, що людина, тобто захисник в даному випадку, потрапить в область голови і шиї, що в принципі є по даному відео.
І тому е, на відеоповторі цей таргетінг, фол за таргетінг був підтверджено, гравця було дискваліфіковано, команда атаки отримала додаткових п'ятнадцять ярдів з кінця розіграшу, оскільки м'яч, ну, тобто ми, ми, ми ж фіксуємо, що ось закінчення розіграшу, гравець з м'ячем, п'ятнадцять додаткових ярдів, і плюс команда атаки отримала ще один додатковий розіграш. На цьому в мене все. Бажаю здоров'я вам, бережіть себе і почуємось на наступних відео.